Я тебе ні про що не просив, сказав мені чоловік. Я аж остовпіла. Невже треба чекати прохання, коли ти хочеш допомогти коханій людині? Та ти робиш це все від щирого серця. А тут не треба нічого від мене було. Не треба було мені стояти на базарі, поки Толик вчився і не приносив родину ні копійки. Тепер розумію, чому він мені приніс той велетенський шарф. Ні, він не піклувався, аби я не мерзла. Він хотів, аби ніхто не впізнав в мені його дружину. А як пішли діти, то я носила їх аж на вулицю, на гойдалку, щоб вони заснули, бо у нашій крихітній кімнатці колиска не поміщалася. Я не будила його, бо він здобував другу освіту. Все для кар'єри. Грошей поки теж не приносив, а якщо й були, то йшли на нього, адже йому треба було гарно виглядати. Я залишала дітей на бабу Ніну і мила офіси, підміняла на базарі подруг, їздила за товаром. Толик вже був чиновником при міській раді, грошей й далі не було, але були зв'язки, проте на холодильнику це не відображалося. Я вставала і лягала з думкою, як нагодувати всіх, де дістати гроші, де ділося моє життя. Діти виросли, чоловік пішов до іншої, а я лиш розгублено кліпала очима. Я ж все для вас робила, а тепер що? Мамо, тато правий, ти не та жінка, з якою хочеться виходити в люди, сказав син. Мамо, Оля класна, ми дружимо давно, вона краща, в усьому розуміється, а ти лише на усьому економиш. Отак півжиття пройшло. Я його отак для них присвятила, а вони й не просили, їм не треба. Сама нав'язалася. Тільки необхідність поїсти вивела мене в люди. Чомусь так захотілося мені грейпфрутів, що не передати словами. Пішла на базар до Івана, у нього найкращий товар і завжди свіжий. Він мене навіть не впізнав. Ти чого? Та от чоловік пішов, діти виросли, не треба я вже нікому. Він тільки головою похитав. А ввечері до мене прийшли мої давні напарниці по базару. Жінки дуже голосні, тому я не звала їх у гості, бо Толику вони не подобалися, не його рівень. Вони мене вислухали і нагодували. Ти оце все покинь і виходь на роботу. Для чого? Мені на хліб і чай вистачить. Ти носа їм утри, а тоді вже чаюй. Що скажеш? Ні, не хочу нічого. Але подруги мене не покинули. Заходили і заважали сумувати. Далі на роботу якось витягли, далі в Європу за товаром поїхала. А далі й почала жити, сміятися, дивуватися. Що заробляла, то витрачала на себе. Кудись поїду, відпочину, зачіску нову попробую чи взуття на каблуку. Діти телефонують, спілкуються, грошима не допомагає, бо ж не просять, хоч і натякають, а я наче й не чую. Мамо, ти вже який раз у Парижі, а в мене пальто торішнє, каже донька. Мамо, а мені за оренду нема чим платити, а ти машину собі купила. Це вже син про мене піклується.
Лідо, ти в квартирі моїй живеш, а я молодий батько, грошей треба. То чоловік хвалиться. А я їх всіх хвалю, адже яка доня економна, син самостійний, а чоловік молодий татусь. Яка я за вас рада, будьте щасливі! І кладу слухавку. Люди ж не просять, а вимагають, то для чого їм допомагати? У мене є про кого піклуватися, адже мої подруги мене витягли, і я їм зобов'язана. В одній хвороба ця, в іншої ювілей, Іванові треба добре слово сказати. Зайнята я дуже тепер тими людьми, які в мені бачили людину, а мої рідні хай навчаться цього вміння, і тоді я, може, й зміню про них свою думку. А хіба не так, як гадаєте? Підпишись, підтримай українськомовний контент.